Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і я радий вас бачити.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Без сумніву, я не виходив на зв'язок достатньо довгий час. Але це не значить, що весь цей час я не сумував за вами і я не займався криптою. Все зовсім таки навпаки. Хто активно слідкує за мною в соцмережах, не тільки пов'язаних з криптою, той 100% знає, чим я займаюся сьогодні і куди мій основний акцент направлений. Ну а для тих, хто не спостерігає за SryptoDon Медіа Холдингом, який все ще медіахолдинг без офіційних паперів по ряду неприємних для мене причин, але про це колись іншим разом. Тож, знайте, криптою я займаюся. Буквально декілька днів тому я продав пів бітка, заробивши на цьому 15 тисяч доларів. І це один із найвагоміших таких прибутків однієї транзакції за останній час. Тому що, як ми знаємо, біток пішов вгору, а альта. На превеликий жаль, вона поки що спотикається. Я обіцяв взагалі-то вийти до вас ще з 1 квітня. Але ще тоді я говорив, що основна загвоздка в контентові на українській мові для вас заключається в тому, що мій партнер Trustee Plus відвалився по закінченню року, і я очікував підписання нового контракту. Так, він трішечки гірший, ніж був попередній, але на те також є ряд причин. Але тим не менше, коли є рекламний контракт на рік, і ти знаєш, що кожне твоє відео стоїть ось стільки-то, в мене є стимул і мотивація працювати більш продуктивно, більш якісно і з більшим ентузіазмом, звісно ж таки. Тому що мало хто любить робити щось і не отримувати за це гроші. Я, власне ж, без виключень такий самий. Я працюю ретельно, усердно, на повну катушку, але я маю отримувати щось взамін. Розумієте? А так як з переглядами, фідбеком на Укрютубі достатньо складно, якщо ти не робиш контент на якусь популярну тематику, то в цьому також мотивацію дуже складно знайти. Тому, перш за все, попрохаю вас, як завжди, підтримати це відео.
Тобто все по класиці: вподобайки, коментарі, чим більше актив, тим краще ранжирується відео. А чим краще воно ранжується, тим швидше буде виходити кожне наступне. По проектам в нас все в порядку, не турбуйтеся. Всі проекти ребаланснуться, продовжать виходити, а можливо, трошки видозміняться. Я майже завершив роботу над іншою студією, де я також буду записувати якісь кусочки матеріалу і закидувати вам, а не з цього кабінету, де я постійно, власне, сиджу, працюю, монтую і все інше. В цій кімнаті 2 на 2 метри я проводжу більшу частину свого життя, більше 16 годин на добу. Але так як в мене є і інші проекти, і вони потребують більшого простору, я будую іншу студію, там буде декілька локацій, я перебудовую те приміщення, яке в мене є, і знову ж таки, ті, хто слідкують за криптомедіа холдингом, за якимись окремими продуктами, які я роблю, ті знають, про що я говорю. Одним із моїх найактивніших джерел, наприклад, на сьогодні, яке збирає понад 350 тисяч переглядів кожного місяця, це розпаковка загублених посилок, аукціони. Це взагалі не те, що пов'язано з криптою, але для мене це достатньо цікаво і я фанатію від цього. Найближчим відео, яке вийде для вас після ось цього камбекного, це відео по неліквідній крипті. Там на сьогодні в нас баланс десь плюс 160 баксів. Це все те, що фіксувалося на протязі всього часу, який я був відсутній. За цей час от на 160 баксів нафіксувалося, і їх ми будемо реінвестувати. Тобто проєкт не мертвий, проєкт живий, там плюсовий баланс на сьогодні, на прямо зараз. Проєкт все ще знаходиться в плюсові, попри те, що він провалювався в мінус 200 баксів від того, що ми інвестували з вами. Але біток скакнув, і ось вся ця неліквідка дала про себе знати. А альта чомусь ні. І це трішки пом'янемо, як то кажуть. Тому, думаю, за декілька днів вийде неліквідна крипта, і ви зрозумієте, про що я говорю. І Телеграм я відключив, щоб не було цих дзеленьків, але потрібно було деякий час потримати його відкритим, тому що менеджера пишуть, шукають рекламні контракти, і це також важлива частина моєї нинішньої роботи. 29 каналів у мене на сьогодні, різні тематики, різні направлення, і основний фокус у мене, власне, там. Але Відтепер долю свого фокусу я буду віддавати на Укрютуб по крипті. Чому я роблю акцент на Укрютуб по крипті? Тому що за цей час я вийшов на ринок, який в себе вміщує Польщу, Чехію і Словаччину. Ці три ринки я захопив одним каналом, мова в них плюс-мінус схожа, тому якщо по ключовикам вірно розбивати, можна нормально збирати аудиторію. Перегляди там, ну, в декілька разів краще, ніж на Укрютубові. Контракти там знайти набагато краще. Та і, чесно кажучи, в цілому контракти не такі цікаві, як реферальні реєстрації на біржах. WhiteBit вийшов повноцінно для партнерів на європейський ринок, і він дуже добре платить. ОКХ завжди стабільно добре платить, ByBit також плюс-мінус. Тому це все те, що мене зараз цікавить. Якщо ви не забули, хто я такий, якщо вам все ще цікаво дивитися відео про крипту українською мовою, підтримайте. Я буду вам за це вдячний. А на сьогодні все. Ми з вами прощаємося, але цього разу зовсім на трішечки.